Протистояння Челсі і Барселони – це одне з найдраматичніших протистоянь в історії Ліги Чемпіонів. Червоні картки, суддівські помилки і голи на останніх хвилинах стали фундаментом запеклої боротьби цих колективів. Ці клуби зустрічались між собою в плей-офф частіше, ніж будь-хто інший. двадцять п'ятого листопада нам випала можливість знову спостерігати битву цих двох чудових команд. І в цьому відео я зібрав для вас цікаві факти з історії їх протистоянь, інформацію про актуальну фізичну форму двох клубів та іншу корисну інформацію щодо майбутнього матчу. Поговоримо про можливий стартовий склад Челсі на гру та спробуємо спрогнозувати результат матчу. Привіт всім вболівальникам Челсі! Ви на каналі Синій Грім і це прев'ю на матч групового етапу Ліги Чемпіонів проти Барселони. Головні тези з прес-конференції Енцо Марески вже чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі та закріпленому коментарі. Отже, Синій Грім, Челсі тут, поїхали! Цього вечора на Стемфорд-Брідж зійдуться сусіди по таблиці. Челсі та Барселона мають в своєму активі по сім залікових балів і займають дванадцяте та одинадцяте місця відповідно. Схожа ситуація і в місцевих чемпіонатах двох клубів, бо Челсі, так само як і Барселона, йдуть другими в першості своєї країни. В поточному розіграші Ліги Чемпіонів Челсі забили дев'ять голів та пропустили шість. Барса забила дванадцять голів, пропустивши при цьому у свої ворота сім м'ячів. У точності передач Челсі дещо краще – вісімдесят дев'ять цілих п'ять десятих відсотка проти вісімдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотка у каталонців. Челсі мають серію з п'яти матчів без поразок, чотири перемоги і одна, та сама нічия в Баку. Каталонці в останніх п'яти своїх матчах тричі перемогли, зіграли в нічию з Брюге в попередньому матчі Ліги Чемпіонів, а також програли мадридському Реалу. Між собою в Лізі Чемпіонів клуби зустрічались чотирнадцять разів, шість разів команди грали в нічию, чотири рази перемагали сині і стільки ж перемог у Барси, що підкреслює принциповість цього протистояння. Щодо відношення голів, тут двадцять два проти дев'ятнадцяти на користь аристократів. Якщо бажаєте подивитись більш розгорнуте відео про історію протистоянь цих двох великих клубів, то пишіть про це в коментарях. Останній офіційний матч ми програли каталонцям три нуль. Це був матч-відповідь однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів на Камп Ноу, який відбувся чотирнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року. То був матч імені Ліонеля Мессі, який тоді забив свій сотий гол в Лізі Чемпіонів. Барселона перемагала на Стемфорд-Брідж лише один раз з восьми попередніх спроб, і було це в лютому дві тисячі шостого року. Відтоді вони жодного разу з чотирьох спроб не покидали Лондон з трьома очками. Каталонці сезону тринадцять чотирнадцять програли лише дві з дев'яти виїзних ігор проти англійських команд у Лізі Чемпіонів. В них шість перемог і одна нічия в цих іграх.
Кажучи про Челсі, слід зазначити, що Естевао є найкращим бомбардиром Челсі в Лізі чемпіонів цього сезону з двома голами, забиваючи в кожному з двох своїх перших матчів у стартовому складі. Він може стати другим наймолодшим гравцем, який забивав у кожному з перших трьох матчів у стартовому складі Ліги чемпіонів після Кіліана Мбаппе, коли той грав за Монако у дві тисячі сімнадцятому році. Протистояння Естевао з Ламіном Ямалем набирає обертів у пресі останніми тижнями, тож час подивитись на цих двох на полі. Що стосується середнього віку, то в цьому сезоні Ліги чемпіонів Челсі має наймолодший склад – двадцять три роки двісті сімдесят вісім днів. У поточному турнірі сині випустили в стартовому складі чотирнадцять різних гравців віком двадцяти трьох років або молодше, що також є найбільшим показником серед усіх команд. Дуже небезпечно у складі Барселони виглядає Маркус Решфорд, який брав безпосередню участь у п'яти голах у чотирьох матчах Ліги чемпіонів цього сезону. В нього чотири голи і одна результативна передача. Тепер поговоримо про стартовий склад Челсі на гру. Тут, очікувано, на воротах вийде Роберт Санчес. В центрі оборони очікую на пару Фофана Чалоба. Мареска не випустив Веслі на попередній матч проти Бернлі, а Трево являється найстабільнішим гравцем центра поля оборони в цьому сезоні і повинен грати. Його гол в свої ворота проти Баварії пропоную забути. Справа в обороні за нас можуть зіграти як Гюсто, так і Джеймс. Сподіваюсь саме на появу капітана на цій позиції. Зліва без варіантів. Марк Кукурелья повинен з'являтися з перших хвилин. Буде дуже цікаво подивитись на його боротьбу з Ямалем. Марк, як тільки міг, підігрівав це протистояння у недавніх інтерв'ю та на прес-конференції. В центрі поля точно зіграє наша улюблена пара півзахисників Енсо Фернандес та Мойзес Кайседо. Над ними, на позиції десятки, повинен зіграти Естевао. Дуже сподіваюся, що Мареска обере саме його. Зліва в атаці точно зіграє Гарначо. Мареска також дав йому відпочинок у матчі з Бернлі, і всі ми розуміємо, на який матч він його готував. Зліва, скоріш за все, зіграє Педро Нето. Нашому португальському вінгеру наче все одно, скільки грати і проти кого. Ну а на вістрі атаки, скоріш за все, зіграє Жоао Педро. Делап поки що взагалі ніякий, і матч з Бернлі це чудово показав. Є можливість з виходом Марка Гіу, але навряд чи Мареска випустить його в старті. Гадаю, він з'явиться ближче до сімдесятої хвилини, якщо буде потреба освіжити позицію форварда. Марк точно вмотивований показати себе проти колишньої команди. Прогнозувати рахунок в цьому матчі дуже важко, тим паче з позиції вболівальника Челсі. Я чомусь впевнений, що заб'ють обидві команди. Я бачу, що з цією версією Барселони можна грати, і ми точно нав'яжемо їм боротьбу на кожному сантиметрі футбольного поля. три два на нашу користь. Саме такий рахунок я хотів би бачити, але чомусь мене не покидає відчуття, що буде гольова нічия. Не забувайте залишати свій прогноз на матч в коментарях, обов'язково підтримайте відео лайком, якщо воно вам сподобалось, і чекаю на вас в моєму телеграм-каналі. Синій Грім, Челсі тут. Почуємось!